Добрий день! Сьогодні хочу попрацювати з прищіпками. Та ось такий я маю шаблон. Ми е, тренуємо і дрібну моторику, і також повторюємо кольори. Давайте пригадаємо, як саме ми тримаємо прищіпку. Один пальчик знизу, один зверху і три пальчика ховаємо у кулак. І натискаємо. Давайте спробуємо ще раз. Молодці. Тепер беремо ми тренажер і ось таким чином червона прищіпка на червоний кружечок. Ще раз. Якщо складно тримати двома пальчиками, можна тримати два пальчика зверху, один пальчик знизу і два ховаються у кулачок. І натискаємо. Точно так само. Жовта прищепка. Натискаємо, шукаємо жовтий кружечок. Ось так. Точно так само наступне синій колір. Шукаємо синій кружечок, натискаємо, шукаємо синій кружечок. Жовта прищепка, три пальчики у нас кулачок, натискаємо, шукаємо жовтий кружечок, ось так. Синя прищепка, натискаємо і шукаємо синій кружечок. Зелена, натискаємо. Ось таким чином.